Це був ворог радянської влади і Радянського Союзу.
Радянська пропаганда клепала з нього ледве не диявола з рогами.
Борець за незалежність України, голова директорії У Н Р та публіцист, усе це та багато іншого про полтавця, якого сучасники більше знали за межами Полтави. Симон Петлюра. Ким він був у контексті політичного життя української держави та як про нього згадували, розкажемо далі.
За все життя існування України було в нас три таких назви: мазепинці, петлюрівці і бандерівці. І про це треба думати.
Симон Петлюра народився у Полтаві у міщанській родині тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого, десятого травня або ж двадцять другого травня за новим стилем. За сучасними мірками його батько був дрібним бізнесменом, мав три кінних екіпажі та перевозив пасажирів як таксі.
Це не була за мірками тогочасними дуже заможна родина, але не можна сказати, що бідна, що убога, злиденна. Він же мав змогу навчати дітей у церковно-приходській школі, це було не безкоштовно, і в тій же семінарії і так далі.
Будинок родини був розташований неподалік сучасного обласного центру естетичного виховання молоді на вулиці, яку дві тисячі шістнадцятого назвали іменем Симона Петлюри. Нині про домівку полтавця нагадує лише меморіальна дошка, самої будівлі уже не існує.
Полтава – це мала батьківщина Симона Петлюри. Тут він вже сформував свій світогляд як українського патріота.
шістнадцятирічний Симон почав навчання у духовній семінарії. Вона була розташована у будівлі сучасного аграрного університету. У закладі вивчали не лише предмети для майбутніх священників, а й математичні науки, хімію, астрономію, мови та літературу. Симон Петлюра любив музику, співав у хорі та грав на скрипці, а ще захоплювався поезією. Його улюбленим поетом був Іван Франко.
Довкола нього люди, семінарісти, мали свої журнали, куди записували різні пісні, записували різні вірші українською мовою, вони ділилися між собою. Найновіші вірші, найцікавіші були саме в Симона Васильовича. І його ці вірші переписували в нього з журналу і вчили на пам'ять. Як він вчився, ну, кажуть, що не дуже ретельно. Йому деякі знання не вдавалися, наприклад, грецька мова. З іншого боку, він отримав достатньо високу рівень освіти, але коли він приїхав до Львова і там намагався влаштуватися на роботу в газети, то виявилося, що в його рівень освіти недостатній. Чому? Бо він не знав української мови. Вчився на українознавчих курсах, де й познайомився із Франком, і з Грушевським і так далі.
Як бачите, навіть Симон Петлюра докладав зусиль для вивчення української.
Він вирізнявся у цій семінарії таким уже тоді характером непростим. Він не сприйняв тодішні порядки, які панували в цій семінарії, виступав проти викладання предметів російською мовою. Він не сприймав оці постійні поїздки до поля Полтавської битви із лекціями про Мазепу і Змінника.
Юний Петлюра захоплювався творами композитора Миколи Лисенка, який перебував у той час під ідеологічною цензурою, і запросив митця на виступ у Полтавську семінарію. Того вечора у будівлі прозвучала, зокрема, кантата на слова Тараса Шевченка «Б'ють пороги».
По завершенні самого цього культурного протесту забіг до цієї аудиторії ректор духовної семінарії і звинуватив Миколу Лисенка і молодого Симона Петлюру в мазепінської інтриги.
Після цього полтавця вигнали із навчального закладу. Його погляди проявлялися і раніше. Зокрема, тисяча дев'ятисотого він долучився до створення революційної української партії, а також він із братом відвідали вечірку у помешканні родини інтелігентів Русових. Цей дім розташований неподалік сучасного коледжу мистецтв імені Лисенка. Приміщення занепадає.
Тоді молодий адвокат Микола Міхновський проголосив маніфест «Самостійна Україна», в якій заявив про необхідність побудови незалежної самостійної соборної української держави.
Симон Петлюра долучався до організації українофільських мітингів, після чого ним серйозно зацікавилися російські жандарми. У розшук його подали із таким описом.
Зріст сто шістдесят шість сантиметрів, будова тіла середня, зовнішність інтелігентна, серйозна. Має звичку відставляти ліву ногу вперед і тримає руки попереду. Волосся на голові русяве, довге, пряме. Борідка рідка, рудувата, очі сірі, великі, короткозорий, ніс прямий, обличчя видовжене.
Рятуючись від переслідування, Симон Петлюра виїздить на Кубань, де займається журналістикою, літературною критикою, наукою та працює з архівами. Пізніше вирушає до Львова.
Уже тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік він е, прийшов у, в українську революцію, у перші визвольні змагання як цілком сформована особистість. Петлюра – це, так би мовити, перший міністр оборони незалежної України. Він в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після формування Української Центральної Ради очолює військовий секретаріат.
Було прийнято рішення саме соціал-демократами, що українська держава ні з ким не буде воювати, і, відповідно, армія не потрібна. Симон Васильович побачив, що щось зовсім інше, що все ж таки, хоча Україна ні з ким не збирається, але це не означає, що ніхто не збирається воювати з Україною. І все ж таки він поставив питання, що потрібне військо.
Не знайшовши підтримки, на знак протесту Петлюра полишає посаду і долучається до створення добровольчого військового формування.
У дві тисячі чотирнадцятому році саме українські добровольчі формування стали щитом від російської агресії. Завдяки їм ми тоді і витримали перший натиск Росії, оскільки, знову ж таки, армія була розвалена, деморалізована в часи прокремлівського агента Віктора Януковича. Тоді, сто років тому, по суті, сталося те саме.
Згодом настав час, коли українській державності загрожували, зокрема, Червона та Біла армія, а ще країни Антанти.
Період директорії Української Народної Республіки – це окремий період, такий звитяжний і трагічний період в житті Петлюри, коли він став на чолі всієї держави в найскладніший час її існування. Після поразки Української революції, окупації Української Народної Республіки більшовицькою Росією, армія У Н Р була вимушена емігрувати.
Через деякий час Петлюра оселився у Парижі, видавав там тижневик «Тризуб» та, незважаючи на відстань, продовжував бути загрозою для радянської влади.
До влади в Польщі приходить давній приятель Петлюри Юзеф Пілсудський, і радянська розвідка припускала велику ймовірність відновлення союзу Петлюри з Пілсудським і нового походу на Київ армії У Н Р.
Через це Петлюру вирішили вбити. Це зробив єврейський поет Самуїл Шварцбард. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого Симон Петлюра вийшов з дому без дружини та охорони, які зазвичай його супроводжували. Скромно пообідав у паризькому закладі і зупинився біля книжкового магазину.
Він завжди так робив, він завжди цікавився книжкою, тому не дивина, що Шварцбард до нього просто знав, де він буде, і він просто до нього підійшов. І він ніколи не відмовлявся, коли до нього підходили люди, він завжди з ними спілкувався. Тому, коли його звали, ви Симон Петлюра, він повернувся і сказав, так, це я. Але замість питань, замість будь-яких слів йому в обличчя полетіли кулі.
За сприяння більшовиків вбивцю виправдали, а Симона Петлюру стали вважати антисемітом та погромником.
Діячі сіонізму кажуть про те, що це неправда, що навпаки саме за Симона Петлюри єврейське питання, зокрема на території України, почалося вирішуватися. В уряді України існував спеціальне міністерство єврейських справ, яке повинно було б допомогти євреям урівнюватися в правах.
Прямих нащадків Симона Петлюри не лишилося. Він мав дружину Ольгу, яка через потрясіння після загибелі чоловіка втратила зір. Їхня донька, яку назвали Ларисою на честь Лесі Українки, померла від туберкульозу у тридцять років. Чоловіка та дітей не мала. Інші рідні Петлюри, він мав вісім братів та сестер, були знищені радянською владою, померли або емігрували.
Це людина, яка будувала українську державу. Так чи не так, комусь подобається чи не подобається, але він будував. Він не відійшов від цієї думки. Він залишався На чолі України аж до моменту своєї смерті.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться на канал Суспільного в Ютубі та на сторінки в інших соцмережах. А в коментарях діліться враженнями та тим, що найбільше зацікавило у біографії земляка. Наша праця з думкою про вас.